Доброго дня! Що я вам сьогодні хочу розповісти? Недавно працювали з моїми колегами і працювали ми з місця Кам'янець-Подольська фортеця. Тобто це середньовіччя, і це прям віка-віка архетипичний досвід і все, що відбувалося на нашій українській землі. Так ось, ми там робили роботу по Україні, але що хочу зауважити. Якщо ви на сьогодні, тобто звідки це, дуже сильно реагуєте, а саме як реагуєте, тобто взагалі не можете на це дивитися. На оце, що зараз на всіх просторах, на катування, на госпіталя, на поранення, на оці всі жахи, що відбуваються з фізичним тілом людей, від ампутації до всього того, що сьогодні показує нам війна. Тобто, якщо у вас є реакція в тілі, у вашій свідомості, ви якось реагуєте, чи плачете, чи ховаєтесь, чи пролистуєте. Так ще це може проявлятися у таких боязні йти до стоматолога, тобто вже там і зуба нема, уже і... Але оці страхи, що будуть робити щось фізичному тілу, страхи капельниць, страхи уколів, страхи взяти там кров з вени, страхи ниряти, пірнати у воду, страхи... Ой, дуже багато, багато страхів у нас показували в роботі. І показали, звідки це все береться. Тобто, на протязі перевтілень душі, це вам можуть розказати реінкарнологи і інші допоміжні професії, хто цим увлікається, займається. Тобто, у нас є такий рівень досвід душі. Що в цьому рівні? Тобто, свідомість воплотилася, були там в неї якісь задачі, і вона якось, ну так як м'якче сказати, некоректно вийшла з фізичного тіла. Тобто її чи вбили, чи катували, чи гвалтували, що робили тій свідомості, що вона пережила жах. Верніше, вона в тому просторі так і залишилась. Нам прям показували, що це за темниці, що це за катування, що це, що це, що це. Там прям дійсно, прям в картинках. А вже ж я зараз формую відео і ті картинки, які сфотографувала в просторі оцих Кам'янець-Подольської крепості, там прямо ця кімната, її приурочили до цього всього катування.
І там прям в картинках досліджування, оці всі знаряддя катування, як це все робили з фізичними тілами. Там прям подробно розписано по кожному катуванню, хто такий кат, які в нього відмінності, що взагалі відбувалося, тобто там для єретиків. А взагалі, якщо ми звернемо увагу, то кого катували? Чому ми, наша нація, такі раби не ми, ми не раби, да? Чого ми такі залякані, перелякані? Тому що нас віками катували, гвалтували. А за що? За нашу силу. Уявляється, у нас є сила, ми джерело оцієї божественної енергії, як би це так не звучало, так? І цю силу ми зараз розкриваємо. Не багато хто з нас не розуміє процесу, але основна маса вже розуміє, що відбувається, тобто цей Дух Святой, да, що має зайти на землю, тобто оце второе пришествие Христа, але воно заходить на колективну свідомість українців, хто вже трохи розібрався і усвідомив, що взагалі відбувається. Так ось, оцих катівнях, оцих підвалах людей сили катували. І тому свідомість багатьох із нас, людей, не приймає цієї сили, тому що її за це вже катували. І тому свідомість вже боїться йти в цей досвід. А сила залишилась, свідомості залишилась в тих мірностях, де оця свідомість травмована застряла. Що я вам пропоную, дорогі мої? Я вам пропоную супровід провести роботу по збиранню оцих закатованих свідомостей і прийняття своєї сили. Ну, а вже ж хто до цього готовий, хто спроможний, хто відповідає цим всім якостям людини, тому що прийняти свою силу нелюдь не може, може тільки людина. І що ще хочу, так, на чому акцентувати увагу, на тому, що це прям процесінг. А вже ж він коштує грошей, бо це процес супроводу і отримання своєї сили. Так, це вам розповіла. Так що, хто готовий, пишіть. Зараз дам ссылку, сформую чат для цих, можливо, робіт, кому відгукується. І там зборка прям себя звідусіх оцих катівень. І коли я їхала в той простір в Кам'янець-Подільськ, то зустрілася з військовим. І що цікаво, він, ну, уже ж знаєте, як ото свій свого бача, так? І він був хранителем.
Так ось, я спілкувалася з таким хранителем оцієї знань, сили, прямо вже в цьому втіленні, він військовий. І така дуже потужна система, структура. І, знаєте, як ото свій свого бачить здалека, то ми так трошки поспілкувалися, спілкування було прям продуктивним, прям корисним і для мене, і для нього. Прям я підчерпнула своє. Ну, знаєте, як ото з колегою йдеш, спілкуєшся, там, а ти, а в тебе, а як оце, знаєте, така, поділились досвідом. І там було, і прям робота відбулася, поки їхали. Тобто в нього в одному із втілень на сьогодні в нього картавий язик. А він каже, я і родився. Тобто йому підрізали язика, поки ще маленький, логопеда нанімали, але він картавив. Ну, от картавив. А нам потім, у кожного, знаєте, да, що у нас є курація, наш супровід, хранителі роду. І нам прям показують процесінг, що він, чого він картавить, тобто де його сила. І показали, що він був хранителем оцих знань, дуже таких дієвих. І оці знання, як ото, катували йому, одрізали язик, і щоб він передав оці знання. І потім ото ще в спину стрілою його вистрілили. І на сьогодні в нього в фізичному його тілі тут і зараз питання там со спиною, ну і це не від бронежилета. І оце картавість язика. І показали те саме, тобто ми з ним провели роботу по прийняттю своєї сили, ну там ще там ряд робіт наших, професійні ці знання, тому, скажімо так, у нас є такі практики і вже знаємо, як з цим працювати по прийняттю сили. О, так що такі цікавинки, навіть, бачите, людина картаве, а за цим картавенням стоїть цілий ряд подій, в яких людина на сьогодні навіть не замічала. А питання стосовно сили в нього прям на тут і зараз, бо військовий, і головна задача не тільки залишитися в живих, а ще й перемогти. Тому зараз деякі навіть не усвідомлюють, яка сила за кожним, але цю силу, бачите, необхідно узріти, побачити, прийняти, а це прям цілий процес. Так що звертайтеся, зараз прикріплю телеграм-канал, заказуйте роботи, кому цікаво, поспілкуємося, бо це дуже важливо на сьогодні. Бо нам не тільки треба перемогти, але й нам, як Україні, українцям, треба зберегти і свою націю, зберегти себе, зберегти життя і зберегти Україну. У нас дуже такі задачки нехилі. Так що добро пожаловать, welcome.